Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Тільки що прийшла, була в городі. Розкажу, де була і що купила. О, бачите, 20 хвилин до першої. Непогана погода. З утра не було сонця, зараз сонечко, непогана погода, я вам скажу. Ну, така. Осінь, осінь, ну непогана. У мене, бачите, вся верхушка вже гола на дереві стоїть. От, що я скажу вам? Зранку я купила, зайшла в свій магазинчик і купила отакі мандарини. Отакі мандарини. От тут, значить, кіло 60 на 69 центів. От. Це мандарини, я вже дві з'їла, поки лазила там в городі. Отакі. Отакі мандарини, бачите, які класні мандарини. Це кліментинки мандарини. Вони такі смачні, такі соковиті. Бо перед цим я купувала сацума. Така вона менша і не такого яркого кольору. Така кисла падлюка, така погана. Так я ото їла-їла, а тоді оставалось дві штуки, так я їх отак пополам отак перерізала і взяла отак з половинок сік повидавлювала, водички долила, розбавила і випила, бо їсти їх неможливо було. Отак от. А тоді поїхала там в один торговельний центр, купила, бачите, що. Оце Ані своїй купила. 4 євро. Отака кофточка на тому. Флісочка така, емка. От, з кармашечками. У дворі ходить їй. От. І купила, думала собі отакі штани. 2 євро. Ось. Написано LXL. Ну, що ви думаєте? Хіба я в них влізла? Вони хіба LXL? Вони мені отак до колін тільки долізли. Ну, от ви подивіться, от я вам зараз покажу. Оце це зад, да? Ось перед, да? Ну що це таке? Ну, що це таке? Хіба це на мене? Ну, і я, не, я, звісно, хотіла б такі, вони тепленькі, такі теж флісові. От. А я думаю, ну і хорошо, що на мене не підійшли. Не було більшого розміру. Якби було 2XL, то я б купила. Я побачила. Я і так бачила, що вони трошки малуваті. Ну, думаю, еластичні натягнуться. Ага, ни хрена. От. Так я їх відправлю своїй Ані, і оце в них взимку холодно в них, ви знаєте, вікна ж здорові, отакі отож, отакі вікна в пол, оце от стіни до стіни, оце зала з кухні, отаке здоровенне, ще, мабуть, більше, ніж оце.
От таке вікно здорове і двер скляна, дуже холодно. Вони топлять, у них вони топлять тим, кондішн включають на тепло. І так само у спальні. А оце одіне отакі штанішки тепленькі, отаку кофточку, під низ футболку і ходитиме, буде дуже тепло і хорошо. І на вулиці можна вийти, так швиденько щось там, як треба, у гараж вискочить. У них там гараж поруч, там, чи баночку якусь з варенням узять, чи гарбуза. Аня багато гарбузів купує в зиму, тоді кашу варе гарбузову, або пече ото в духовочку, отак от ріже шматками і в духовочку пече. Дуже смачне, а тоді з медом. Вони це дуже люблять і таке їдять. От. Ну, тоді зайшла там в один магазинчик, ну, той парфумерний, ось взяла Валентино. Валентино Born in Roma. Екстрадози. От. І все. Більш нічого я не бачила, більш нічого я не купила, більш нічого не було такого. А завтра я поїду там теж в один торговельний центр, там буде, так називається, Сюську маркінат. Весіннє, той ярмарок восени, отак скажем. Отак скажем. Там будуть безкоштовно сосісками пригощать, кава з якоюсь випічкою, і на 100 людей буде 100 пакетів, якихось там чи продуктових, чи якісь там. Я колись була на такій міроприяшці, це дуже давно було, годів 6. Годів 6 назад я була на такій міроприяшці, мені понравилося. Тоді вони давали там і ті конфети клали у той пакет, і печиво, і макарони, і соус якийсь, салфетки для рук, що вони ще туди клали. Ну, коротше, я вже не якісь іграшки, я вже не пам'ятаю, що конкретно, але дуже багато всього цікавого вони туди клали. От. І я взяла свій пакет і поїхала додому. Так що я завтра навіть не поїду у свою церкву, от, а поїду отуди, на той маркінат. Ковбаски поїм, ну, не ковбаски, сосиски поїм, кави вип'ю со смаколиком, мабуть, там булочки чи, може, пиріг якийсь нарізаний буде. І оце, думаю, пакета собі получу, та й буду задоволена. Ото й все. От. Не заходила я сьогодні в Сканці, бо якось трошки там підзатрималася.
Ну, там могла б зайти, а тоді пішки йти, бо вже в мене бусик би ж закінчив би до першої, тільки я безкоштовно, а вже зараз без, ну, без 15 на першу. От, там у нас риба по 5,99, ну 6 євро за кіло. Це хороша ціна. А як ти її просиш, щоб тобі зробили, і іменно у нас у Сіті Маркеті треба доплатити єврика за філіровку. От, так я доплачу ще єврика, це буде 7 євро і той. Отакі мошки маленькі, фруктонезні літають. І хай за 7 євро мені зроблять ще й філе. Я й філе краще. А що я з філе робитиму? Та може шматок засолю, щось так ото мені засолить риби. От, засолю шматок, а то поріжу та поставлю в холодильник, положу, та й буду той використовувати, одварить, чи супа, чи так одварить, чи в духовку покласти. Подивлюся, як захочеться. У мене ще є три куска, я сьогодні дістану один кусок, розморозю та сварю так, просто сварю, а ввечері з помідорчиками поїм. А зараз у мене картопля буде, я вчора варила картопля і з крашанкою авокадо, помідорчики теж, молока поп'ю з печивом і якусь фруктонезу з'їм, ото і все. Так, такий в мене обід. Ну, коротше, оце ж, бачите, китайський піонер зробив оце як на себе. Елька, XL. Ну, оце на Аню піде М-ка. От, піде. Вона любить такі кофточки на молнії з карманчиками, тепленькі. От, носитиме. Так що хорошо їй буде тепленько і гарненько. От. Мандаринки хороші, да, хороші мандаринки, я люблю такі, буду їсти з удовольствием. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у вас все було хорошо і благополучно. Па-па!